Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Побив до смерті через ревнощі. Поліцейські затримали жителя Подільського району за підозрою у вбивстві співмешканки.
Злочин скоєно в одному з приватних будинків міста Ананьєва. Поліцію на місце події викликав сам правопорушник. Він пояснив, що побив співмешканку під час п'яного застілля. Конфлікт нібито виник на ґрунті ревнощів. Чоловік, невдоволений поведінкою цивільної дружини, вдарив її по голові металевим совком, а добивав уже кулаками та ногами. Потерпіла померла до прибуття швидкої. За попереднім висновком, смерть настала через перелом кісток черепа та численні забої голови. На підставі зібраних доказів фігуранту вже повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Торгував таблетками з метадоном. У Київському районі Одеси затримали наркодилера.
Як з'ясувалося під час розслідування, наркозалежний одесит, отримуючи метафін за медичною програмою, частину препарату вживав сам, а частину продавав. За це йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в прес-службі облполіції.
Святкове застілля на Новий рік для середньої української сім'ї цьогоріч обійдеться майже у три тисячі гривень. Такі дані надали спеціалісти наукового центру «Інститут аграрної економіки». Які продукти увійшли до так званого новорічного кошику та як робились ці підрахунки, нам розповів столичний експерт.
Вже майже десять років напередодні зимових свят Національний науковий центр Інститут аграрної економіки робить підрахунки вартості так званого новорічного кошика для жителів України. Такі розрахунки були зроблені і в поточному році. Директор наукового центру Юрій Лупенко розповів, які саме продукти входять до цього умовного кошику.
Він складається десь з одинадцяти видів продуктів. Традиційно це салат олів'є, салат оселедець з шубою, м'ясні продукти, такі нарізка з ковбаси, філе куряче, свинина, підчеревина, рибні продукти, представлені оселедцем, молочні продукти, твердий сир та масло, масло вершкове, овочі, фрукти, хлібобулочні вироби, кондитерські вироби, пляшка коньяку і традиційна пляшка шампанського.
Входять до кошику і дві пляшки традиційних спиртних напоїв. Після вивчення середніх цін на продукти у торговельних мережах України експерти дійшли певних висновків.
За нашими розрахунками, середніми цінами в супермаркетах України Вартість такого набору обсягом для сім'ї з чотирьох осіб в цьому році буде складати дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це на вісім і чотири десятих відсотка більше, ніж у минулому році.
На збільшення ціни новорічного кошика вплинуло загальне зростання вартості на певні продукти харчування, і вони різняться між собою. Деякі позиції залишилися майже на рівні минулого року, говорить експерт.
Більше зростають продукти промислового виробництва, такі як ковбаса, десь порядка десяти відсотків вартість зростає, вартість курятини. Найбільші коливання це по овочевій групі, картопля десь до сімдесяти, до вісімдесяти відсотків доходить зростання вартості, гриби п'ятдесят чотири відсотки, ну, огірки десь тридцять два відсотки.
Якщо ціна на фрукти залишилася майже на рівні минулого року, вона виросла лише на один відсоток, то овочі подорожчали аж на двадцять дев'ять відсотків. Спеціалісти центру також підрахували вартість святкового столу для тих сімей, які мають достатньо грошей, щоб не економити на святковій їжі.
Порахували і для тих сімей, які можуть собі дозволити делікатеси, це червону ікру і червону, червону рибу. Ну, баночку ікри, двісті грам червоної риби. Такий круглий сті-, такий новорічний стіл коштує дещо більше, три тисячі чотириста гривень, трошки більше.
В той час, коли більшість українців потерпають від наслідків через воєнні події в країні, дуже важливо підтримувати один одного та обов'язково робити собі маленькі життєві радощі, такі як, наприклад, відпочинок в сімейному колі, в тому числі за святковим столом. І не так важливо, що саме буде на ньому, головне, хто за цим столом буде поруч.
У неділю ввечері Росія атакувала територію України ударними безпілотниками. П'ять шахедів знищили в межах Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Миколаївської областей.
Країна-агресор завдала чергових ударів по мирних населених пунктах Херсонського та Бериславського районів. По об'єктах житлової інфраструктури армія Р Ф гатила з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, Б П Л А та авіації. Унаслідок обстрілів загинув літній чоловік. Повідомлення про пошкоджені обстрілами житлові будинки надходили в поліцію від жителів Золотої Балки, Тягинки, Придніпровського, Садового, Антонівки. Керовані авіаційні бомби противник скинув на Ольгівку та Львове. Під інтенсивним артилерійським обстрілом противника перебували прибережні квартали центральної частини та корабельного району Херсона. Від ворожого снаряда на вулиці загинув вісімдесятиоднорічний чоловік. Під атаку з Б П Л А потрапила слідчо-оперативна група поліції в Тягинці. Вибух прогримів поруч з машиною, яка зазнала механічних пошкоджень. На щастя, співробітники поліції не постраждали.
Ми продовжуємо інформувати одеситів та мешканців регіону щодо їхніх прав та обов'язків під час спілкування з військовими в Т Ц К. Про процедуру взяття на військовий облік, забезпечення військовослужбовців та терміни підготовки мобілізованих. Про всі нюанси розповідає особисто начальник Одеського обласного центру комплектування полковник Олександр Охріменко.
Повідомлення про затримання військовослужбовців, які за хабар намагалися допомогти чоловікам уникнути мобілізації, з'являються досить часто. Як повідомив начальник Одеського обласного центру комплектування Олександр Охріменко, боротьба з корупцією в Т Ц К йде за різними напрямками.
Постійна роз'яснена робота, це перше. Друге, це е, ротація і заміна представників територіальних центрів на тих людей, які все ж таки мають бойовий досвід, які розуміють цінність того всього. От. І е, безпосередньо з правоохоронних, з правоохоронним органом у мене особисто, як керівника територіального центру, є повна взаємодія і розуміння щодо важливості цих завдань. Принцип один – нульова толерантність до корупції.
Полковник розповів про алгоритм відправки мобілізованих до військових частин і запевнив, що відповідне навчання проходять всі без виключення.
До бойових частин ми сьогодні на сьогоднішній день е, кандидатів на службу не призиваємо. Е, Це пов'язано з тим, що весь контингент оперативного резерву, який ми готували і був готовий в період дві тисячі чотирнадцятого року, фактично вже доукомплектований і проходить військову службу. Всі військовозобов'язані, відповідно вимог директивних документів, сьогодні комплектуються за двома напрямками: навчальні центри і військові частини, які формуються заново для подальшої їх підготовки, злагодження і виконання відповідних завдань. Жодного випадку такого на сьогоднішній день немає. Якщо вони десь є в інформаційному просторі, то я вас завіряю, це не відповідає дійсності.
Терміни підготовки мобілізованих перед відправкою на фронт залежать від спеціальності, яку обрано для військовослужбовця.
Є відповідні терміни підготовки на базовій військово-, загальновійськовій підготовці в навчальних центрах і, відповідно, в подальшому на фахову підготовку на конкретну військову облікову спеціальність. Вона залежить від тої спеціальності, яка е, визначена для даного, для кожного військовослужбовця. Може бути це місяць і більше, в залежності від е, важкості, скажімо так, спеціальності, на яку готується військовозобов'язаний.
Волонтери, рідні та друзі мобілізованих постійно збирають гроші на одяг військовослужбовцям, на якісні засоби захисту. Чому вони змушені це робити? На питання журналістів Олександр Охріменко відповів, що за законом військовослужбовців забезпечує держава.
Що стосується матеріального забезпечення військовослужбовців, одягу, засобів захисту та іншого, то все це залежить від командирів і посадових осіб на місцях. Але держава забезпечує всім необхідним, запевнив Олександр Охріменко, пославшись на свій досвід.
Повірте, в Збройних силах і Міністерстві оборони матеріально-технічне забезпечення на сьогоднішній день щодо одягу, щодо інших речей, воно на достатньому рівні. І е, та інформація, яка є, ну, можливо, хочеться, да, Отримати взуття більш якісне, більш дорожче, більш якесь іноземне, можливо, виробництво, можливо. Але на сьогоднішній день в Збройних силах України забезпеченість військовослужбовця індивідуальними засобами, які йому положено по всім нормам забезпечення, вони здійснюються на всі сто відсотків.
Встати на захист держави повинен кожен, хто має відповідний вік та стан здоров'я, підсумував начальник О Т Ц К.
Якщо ми говоримо про мобілізацію, ми говоримо про загрозу національній безпеці України, я відкрито кажу, що всі свідомі громадяни, які мають відповідний стан здоров'я, які мають відповідний вік, і виключно не тільки двадцять сім шістдесят років, а й до двадцяти семи, мають свідомо розуміти, що захищати державу, крім них, ніхто не буде.
Тільки чорне та біле, тонкі лінії, контрасти, реалістичні картини або філософські образи. В Одеському музеї західного та східного мистецтва представили виставку графічних робіт одеських художників.
Назва виставки «Графіка» така ж лаконічна, як і твори, які представлені в експозиції. Це роботи одеських художників різних поколінь, виповнені в різних техніках. Твори Геннадія Гармідера переносять глядача на вулиці Старої Одеси, викликають ностальгічні спогади. А робота Злати Гончарової навпаки повертає до реальності, в якій ми сьогодні живемо.
Название этой работы «Врата». То есть у каждого есть выбор, сами выбираете, в какие врата вы идете, там, где свет, или там, где тьма. По-моему, на сегодняшний день это очень актуально.
Робота «Врата» виконана на ватмані за допомогою туші. Художниця говорить, що представляє виключно філософію чорного та білого.
Я себя позиционирую как графика. Я считаю, что человек, который занимается изобразительным искусством, изначально должен уметь рисовать, он должен быть графиком. И поэтому мне очень нравится, я очень рада, что вообще такие выставки проходят. Графики. Я за графику.
Один з організаторів виставки, художник Віктор Виноградов, розповів, що жодна з великої кількості його робот не має назви, як і ці дві, які представлені в експозиції.
Я э, склоняюсь больше к таким вещам, как фигуративная абстракция. Вот. И назвать я никак не могу. Вот у меня сколько там, двести пятьдесят работ, я никогда название не могу придумать. Ну, не могу, потому что, ну, это не мое. Мое дело рисовать, там, писать картины, но название это, <laughs> это проблема.
Як народжується образ? Для митця це складне питання, бо буває по-різному, але є головне.
Творчество – это Настолько трудно объяснимое лично для меня, это все возникает не здесь, а вот здесь.
В експозиції графічні твори Ігоря Пороника та Сергія Ільїна, Сергія Поляничка та Олега Соколова та інших художників. З одного боку, мистецтво допомагає хоч на якийсь час відірватися від реальності. З іншого, навіть цей зал нагадує про війну. Вікна приміщення закриті, доступу вуличного світла сюди немає.
Сложноватенько было, э, так как перекрыли эти самые окна в связи с этими событиями военными, образовалось как бы, ну, лишнее пространство. Предложили, шеф предложил нам эти трубы такие, и на них повесили ряд работ, которых, если бы не было этого, их бы просто некуда было бы вешать. Зал-то у нас небольшой, это же камерный зал. Вот. Тем не менее, все это, я считаю, удачно сложилось, получилось и состоялось.
Чому саме графіка? У кожного митця на це питання є своя відповідь.
При всем том, что живопись, ну, живопись, вот какие имена, а тем не менее, тем не менее, графика, та же самая офорты Рембрандта, к примеру, те же самые рисунки Дега, допустим, те же самые рисунки того же Гольбейна, это фантастика.
Мистецтво під час війни – це своєрідні ліки від стресу, це занурювання у мир спогадів, фантастичних або філософських образів, роздуми про чорний чи білий бік життя, яке йде поза межами виставкових залів.
сто п'ятдесят вісім років виповнюється у грудні Одеській залізниці. Одним з найстаріших її підрозділів є локомотивне депо у місті Подільськ. Як і в будь-якій галузі, найважливіше – це історії людей. Одну з них, а саме про залізничника-винахідника, розкажемо просто зараз.
Більше сорока років свого життя віддав залізничній справі Володимир Миколайович Миколайчук. Говорить, одного разу обравши професійний шлях, вирішив нікуди з нього не звертати, а зробивши вибір, усі свої сили і прагнення втілив у роботі залізничником, ба більше – винахідником. Починав помічником машиніста, далі займався випробуванням тепловозів, а з настанням ери електровозів став майстром з ремонту електронного обладнання.
Подобається самому щось зробити, не просто що от подивитися, а от якщо можеш сам щось зробити, то як воно приносить якийсь результат, то тоді й подобається. От у дві тисячі сьомому році у нас пішли єрмаки двадцять п'ять ка, два ел п'ять. Я сам сюди не просився, <laughs> мене попросили сюди прийти, організувати це відділення. Тут його не було, тут було пусто. Он є Юра Чеховський, який ми починали, і другі. Ну і прийшлося оці всі стенди, що ви бачите, і у нас таких цехов не один, а п'ять. До того, що нема якби грошей в дороги.
зробити самим.
З приходом електровозів у дві тисячі сьомому році перед майстрами постала задача – розробити стенди, щоб перевіряти електронне обладнання електровозів. І вони це зробили своїми винаходами, заощадивши кілька мільйонів гривень для підприємства.
Был конкурс по распредложениям, то в две тысячи двенадцатом году мы уже сэкономили двенадцать миллионов. Распредложением мы сэкономили, принесли прибыль.
Електровози нового покоління мають мікропроцесорну систему управління. Подивимося увесь шлях електроніки, без якої потяг не поїде. Все починається з маленької плати.
Это компьютер электровоз.
І ось нарешті сам електровоз, який важить сто двадцять тонн. Його можна розібрати на найдрібніші деталі.
Мы находимся в кабине электровоза два Л пять, производства Луганск тепловоз. Вот перед вами то, что вы видели, блок индикации Герсус тридцать шесть сорок один, то, что вы видели для ремонта. Ну, здесь, по, если электровоз вот сейчас откачает, то мы затормозим. Естественно, можем включить вентиляторы.
Робочий день починається о восьмій ранку. Однак десятиліття невтомної праці Володимира Миколайовича виробили звичку приходити у депо о шостій тридцять ранку. Просто вже не можу інакше, зізнається нам майстер. Сама зміна триває дванадцять годин. У цеху з ремонту електронного обладнання задіяні сімнадцять осіб. Причому усі чоловіки. Керувати колективом нескладно, говорить Володимир Миколайович. Головне – знайти підхід. Людина року, винахідник року, народне визнання найкрутіші. Багато нагород має наш співрозмовник. Яка найважливіша, найцінніша для вас, запитаємо у нього.
Тут не, мої, не моя заслуга, тут всіх заслуга. Я пишаюся тим, що колектив зробив, а не один я. Це ж не я один зробив.
Коли всі в родині займаються однією справою, мають спільні інтереси, і робота, і дозвілля стають більш цікавими. У Володимира Миколайчука складається ціла робоча династія.
Уся родина Володимира Миколайовича – залізничники. Жінка працює у депо розшифрувальницею, а обидвоє синів чоловіка стали машиністами. Бути корисним для людей – такий принцип життя успадкували від батька.
Якщо ти любиш роботу, складнощів нема. Якщо хочеш цілі добитися, теж складнощів нема.
Цілі ставляться і досягаються, а мрія залишається. Про що саме мріє, нам Володимир відповідає так.
Хочу, щоб війна скоріше кончилась. Щоб внуки були щасливі.
Більше тисячі двохсот залізничників працює у локомотивному депо у Подільську. Саму ж Одеську залізницю обслуговує понад тридцять тисяч осіб. Про історію створення регіональної філії залізної дороги, чого все починалося і про реалії сьогодення залізниці дивіться в наших наступних випусках.
І повернемося до теми так званого новорічного кошика. Через війну та подорожчання продуктів на полицях супермаркетів багато українців не можуть дозволити собі розвіятися та поринути у радісну атмосферу Різдва та Нового року. Але, незважаючи на труднощі, багато жителів Одеси все ж таки планують зібратися родинами за святковими столами. Скільки одесити планують витратити на новорічні страви, дізнавалися наші кореспонденти.
До першого січня залишилося менше двох тижнів. Час готуватися до свята. Жителі міста розповідають, що планують Новий рік зустріти вдома, в колі близьких та друзів.
С родителями где-то, вот с семьей, либо с друзьями, как получится. Ближе к семье как-то хочется, потому что нестабильная ситуация, мало ли что может произойти. Поэтому поменялись приоритеты.
Дома буду, с семьей, как обычно.
Так, буду святкувати своїм, зі своєю другою половинкою вдвох. Все, ну, в принципі, ніяких там глобальних свят не буде, просто вдвох. В принципі, я не проти святкування, але, ну, напевно, зараз не так сильно є бажання сильно щось святкувати, тому, ну, так скромно <laughs> якось.
Да, да, тільки з рідними.
Ні, ми не будемо в цьому році готувати, як і в минулому. У нас дитина спить в цей час, і ми теж будемо спати.
Головне, щоб новорічна ніч минула безпечно, кажуть переселенці з Херсонщини та згадують, як російські окупанти привітали жителів Херсона з Новим роком обстрілом міста.
В минулому році, ровно в дванадцять, градами обстріляли Херсон. Ми хочемо, щоб він мирно пройшов цю ніч в Херсоні і взагалі на Україні, щоб він був хоч на ті хвилиночки о дванадцятій годині ночі, щоб він був мирним.
Новорічний стіл, як і саме святкування в цьому році, будуть скромними, кажуть жителі Одеси, а дехто ще навіть не замислювався над плануванням святкового столу.
Чесно, я про це не думала ще. Напевно, все ж таки ні. Ну, максимально все скромно. Просто келих шампанського, там, якийсь салатик і все, напевно.
З дружиною поїмо зранку, напевно, ввечері, зранку, як, як зазвичай, знаєте, сніданок та вечеря у нас буде, і все. Якісь салати будуть, щось таке, ну, прямо накривати, там, щось таке колосальне робити ми не будемо в цьому році.
Я думаю, що новорічний стіл буде не в такому великому ізобілії, як воно було. Немає в цьому сенсу, я не бачу в ньому. Але буде таки достатньо для того, щоб провести цей рік і зустріти новий рік.
Незважаючи на те, що святковий стіл буде небагатим, все ж таки декілька традиційних новорічних страв одесити приготують.
Якийсь салатик зробимо, якусь там картопельку зробимо, щось таке, знаєте, як, як Може, якась там шуба буде, ну, в такому плані. Я, чесно, ще сам не знаю, що буде.
Що мама приготує? <laughs> Не знаю. Е, щось замовимо та салатики мамині. Крабовий салат, курочка, ну це коли з сім'єю. А, там що ще? Олів'є, куча салатів цих.
Якісь м'ясні слави, е, страви, олів'є, звичайно, картопля з м'ясом, е, салати овочеві. Ну, а там далі чи гусь, чи качка, чи куриця, щось буде, щось буде.
А в мене не буде салатів, в мене не буде картоплі, в мене будуть бутерброди, сир, фрукти і п'ємо за перемогу.
Пеку Наполеон, шампанское, селедка под шубой и курочка, запеченная в духовке.
Загальна сума коштів, яку жителі Одеси планують витратити на приготування новорічного столу, це близько півтори тисячі гривень, говорять наші співрозмовники.
Ну, я думаю, що коштувати це буде, ну, не менше двох тисяч той стіл. Ну, опять, опять-таки, ну, як вам сказати, напевно, навіть менше, ніж дві тисячі, тому що, ну, якихось горілчаних виробів у нас не буде на столі, тому що ми не, ну, вживаємо з дружиною. Ну, таке все буде. Я думаю, там тисячі півтори це буде коштувати, ну, не більше.
На двох, я думаю, ну, до півтори тисячі гривень точно.
Дуже дорогі продукти, особливо овочі дуже дорогі. Ну, я думаю, що десь тисячі півтори ми вкладемося.
Ну, трошки більше.
Але є страви, які мають бути на новорічному столі, скільки б вони не коштували, кажуть одесити і діляться тим, що планують приготувати в обов'язковому порядку.
Напевно, що олів'є тільки це зазвичай, що у нас всі готуємо на Новий рік, а так більше нічого такого немає.
Напевно, червона ікра, от вона в мене з дитинства була кожен раз на новорічному столі, тому, тому напевно, бутербродики з червоною ікрою точно будуть.
Але всі наші співрозмовники говорять, головне, щоб рідні люди були живі та здорові, бо всі чекають головного свята – перемоги.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.